Герой Небесної Сотні Тарас Слободян був на Майдані з перших днів заворушень у Києві. Зв'язок із ними рідні та друзі втратили ще в грудні 2013-го. Тіло героя знайшли закатованим 1 березня 2014 року у лісосмузі на Сумщині. Тарас похований у Тернополі на Микулинецькому кладовищі.
Це людина, яка хотіла порядку, яка хотіла справедливості, яка хотіла, щоб держава стала Україною з великої букви.
Тараса та інших героїв Небесної Сотні з Тернопільщини вшанували у День гідності та свободи, який відзначають 21 листопада.
Це був перший крок до незалежності, який був дуже болючим, дуже з великою втратою, який поставив великий знак оклику в тому, що треба діяти, треба все ж таки нам за 30 років все ж таки треба починати боротися за нашу незалежність.
До пам'ятника Героям Небесної Сотні у Тернополі прийшли десятки людей, аби вшанувати пам'ять полеглих та покласти квіти. Серед присутніх жителька Маріуполя Лариса. Після подій 24 лютого, коли вікна її будинку вибило хвилею вибухів, жінка вирішила ховатися у сина. І це врятувало її життя. Наступного дня від помешкання Лариси не залишилося й сліду. Будинок знищили окупанти. Наприкінці квітня разом із родиною жінка переїхала до Тернополя.
Це наша історія, сучасна історія. Це люди, які віддали своє життя за наш вибір сучасний, європейський. І це люди, якими я пишаюсь, бо вони захищали просто своїми душами, мабуть, так.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.